Так, мої хороші, коли recording in progress, це означає, що ми вже почали. Де наша демонстрація? Вмикаю. І сьогодні ми з вами робимо уже аж, угу, аж одинадцятий, ділитися, одинадцятий капітель. Це дванадцятий урок, тому що дев'ятий це чи десятий була контрольна, да? Вони разом ідуть. Так, ну що ж, поїхали. Ось це ми з вами робили, здається, минулого разу. І сьогодні wo steht was? Що стоїть? Де, вірніше, де стоїть що, так? Wörter im Satz eins. Слова в реченні один. Хто я, що роблю, їм, коли, сьогодні піцу. Бачите, як стоїть порядок слів? Або ж спочатку ви ставите сьогодні, потім іде присудок, і вже аж тоді а, підмет, хто що робить? Ich heute esse ich Pizza, або ich esse heute Pizza. Дивіться, ось у нас правило номер один. Дієслово стоїть в позиції два. Ось позиція два. Бачите? Ось позиція два. Ось позиція два. Суб'єкт, це підмет, стоїть праворуч або ліворуч від дієслова на позиції один. Можемо ми два або більше дієслова побачити, поставити. Да? Коли am Abend увечері їмо ми піцу. Ми essen їмо, коли увечері піцу. Ільзе und Хайко їдять разом двадцять п'ять гамбургерів. Zusammen fünfundzwanzig Hamburger. Якщо у нас є дієслово, так зване дієслово стоїть в позиції два, і на позиції один стоїть Fragewort. В. В Fragewort на позиції три стоїть підмет. Дивіться, як цікаво. Де? Запитальне слово. Що робить? Присудок. Essen. Третє. Це Position drei. Хто? Wer. Heute Pizza. Знову таки запитальне слово. Іть. Wann. Коли? Position zwei. Дієслово essen. Хто? Третя позиція. Ільзе und Хайко fünfundzwanzig Hamburger. Це у нас друге правило. Третє. Якщо у вас загальне питання, коли так або ні, дієслово стоїть на початку, підмет праворуч від дієслова. Бачите, одразу починається з присудка. Essen wir heute Abend Pizza? Їмо ми сьогодні ввечері піцу? Або möchten Sie Schokolade essen? Хочете ви шоколад їсти? І імператив – це наказовий спосіб, das Verb steht am Beginn, дієслово стоїть на початку. Essen Sie doch ein Stück Schokolade. З'їжте, будь ласка, з'їжте ж, ж, оце ж, з'їжте же, оце doch ж.
Штучку, одну штучку, один шматочок шоколаду і trink eine Tasse Kaffee. Випийте, випийте одну чашечку кави. Що тут нам розказують? Правило номер п'ять. Zeit, час, wann, коли, wie lange, як довго, wie oft, як часто, стоїть в основному ліворуч від у реченні, im Satz, часто в позиції один. Der Ort – місце, wo, де, wohin, куди, woher, звідки стоїть в основному праворуч від у реченні. Zeit und Ort – час і місце. Ich wohne seit zwei Monaten in Deutschland. Я, що роблю? Живу. Як довго? Уже два місяці де? В Німеччині. Або seit zwei Monaten wohne ich in Deutschland, але буде вже тоді. Ось такий порядок слів. Прикольно? Прикольна річ. Так, я це все фотографую. А, ні, ні, фотографую з першої вправи. Так. Вправа номер один. Напишіть речення. Поїхали. Er Peter Schmidt heißt. Er heißt Peter Schmidt. Друге. Peter jetzt und seine Frau in Heidelberg wohnen. Давайте робити. Петер і його дружина живуть зараз в Гамбурзі. Peter und seine Frau, а далі jetzt. Jetzt wohnen, що я роблю? О, п'ять. In Heidelberg. М? Краса. Його адреса є, seine Adresse ist Außerstraße zwölf. Четверте. Петер є інженером за професією. Peter ist Ingenieur von Beruf. І п'яте. Його дружина працює в лікарні. Seine Frau arbeitet im Krankenhaus. Прекрасно, вони навіть написали нам. Можна просто номер один, два, три поставити. Так, мої хороші, це я фоткаю. Ой, Телеграм. Ти глянь, я ж тебе хочу сфоткати, ти не хочеш. Готово фотки. Єсть. Тепер робімо двічку. Готові? Schreiben Sie W-Frage. А тепер оце друге правило, гляньте, ось. Іть, ось це будемо. Коли у нас стоїть спочатку питальне слово, ось воно, потім Position два дієслово, і потім хто. Так, мої хороші, поїхали. Schreiben Sie Fragen. А я нагадую вам, що в червні запрошую вас на курс розмовної німецької А один. Вам вже не тільки граматику треба знати, підійти в аптеці якось питати, розказати, що ви хочете. На граматику добре ляже розмовний курс, і заняття починаються третього червня в одинадцятій годині за Києвом. Група від трьох чоловік збирається і починаємо. Працюю за договором, в якому описані всі умови, форс-мажори, тому приходьте, третього червня починаємо, все буде цивільно. Поїхали. Звідки родом Луїс und Палома? Woher Kommen Luis und Paloma? Що є ви за професією? Was sind, sind Sie von Beruf? Де живете, во- де живуть? Wo wohnen Sie jetzt? Зараз. Де живуть вони зараз? Пам'ятаєте, закінчення «н» – це вони. Sie machen was heute Abend? Що роблять вони? Was machen? Was machen Sie heute Abend? Ось тут переклад. Я бачу sie з маленькою, тому це будуть вони. Все-таки не ви, а вони. Unterstreichen Sie. Якщо дієслово означає unterstreichen, ви підкреслюєте. Е, Підкресліть дієслово, напишіть так або ні. Це третє правило. Ось воно. Мгм. Essen möchten, коли йдуть наперед. Готові? Путь. Е, Приклад. Das ist Paloma. Є це Палома. Ist das Paloma. Робимо далі. Sie kommt aus Peru. Де у нас верб? Ось. Вона родом, чи вона прийшла, чи приїхала, Бог його знає. Це означає, що воно виноситься наперед. Получається, kommt, потім sie aus Peru. Лайфхак. Як я знаю, що це не вони? Ану, скажіть мені. Що і не ви по закінченню. Закінчення в Präsens ти має тільки вона. Наступне. Палома lernt Deutsch. Прямо як ми з вами. Угу. Палома вивчає німецьку. Дієслово шукайте. Lernt. Перебудовуємо. Переносите. Lernt Paloma. Раз, два, Deutsch. Три. Sie ist Mechanikerin. Де дієслово? Ist. Виносьте. Ist sie Mechanikerin. Ihr Mann heißt Luis. Її чоловіка звуть е, Луїсом. Heißt ihr Mann Luis. Ну, хіба це не прекрасно? Прекрасно, ми молодці. Наступне правило. Іди сюди, іди сюди. W-Frage. Ну, це теж W-Fragen, це друге правило наше. Гайда. Ergänzen Sie das Fragewort oder das Verb. Ergänzen, англійською complete. Поїхали. Kommt Paloma aus. Якщо aus, це звідки? Давайте, мої хороші. Woher? Paloma aus Chile? Nein, aus Peru. Kommt. Чи приїхала, чи родом, ось таке. Ist sie von Beruf Mechanikerin? Получається, що є вона за професією? Was ist sie von Beruf? Є вона Mechanikerin за професією? Так. Ist sie Mechanikerin. Зветься її чоловік Карлосом. Heißt Nein. Як зветься її чоловік? Wie? Луїсом. Cool? Cool. Давайте п'ятірочку, schreiben Sie Fragen, напишіть запитання. Є ви сьогодні стомлені? Sind Sie heute müde? Друге. Е, Як довго спите ви зазвичай? Wie lange schlafen Sie immer? П'єте ви вранці кафе? Trinken Sie. А ні, тут was стоїть, мої хороші. Що п'єте ви? Was trinken Sie am Morgen? А, і четверте вже буде чи п'єте. Trinken Sie am Morgen Kaffee? Шосте, дивіться, вже рівень А два. Доросли, мої хороші. Schreiben Sie Sätze im Imperativ. Накажіть, попросіть. Kommen Sie. Заходьте, приходьте. Слухайте історію. Hören Sie die Geschichte. Третє. А, кажіть ви зараз не. Тобто мовчіть. Sagen Sie jetzt nichts. Нічого, nichts. І розпові... розкажіть ви своїм друзям, розкажіть ви своїм друзям історію. Die Geschichte. Erzählen, розкажіть. Zeit und Ort. Е, Час і місце. Поїхали. Schreiben Sie Sätze, напишіть речення. Я живу в Гай. Тут кілька варіантів може бути. Дивіться. Хто я? Де воно тут? Що роблю? Живу, wohne. Де е, буде в кінці? In Heidelberg. Скільки? Уже три роки. АБ, або АБ, АБ. Або уже три роки живу я в Гайдельберзі. Таке може бути. А знаєте, звідки це правило? Дві секундочки. Де воно? Ось звідси. Бачите, що може бути так, або обставина часу місця виноситься наперед і притягує до себе присудок. Ви можете зробити, як вашій душеньці угодно. Дивимося друге. Я працюю протягом двох років у, у Франкфурті. Ich arbeite, давай я тепер розширю. Seit zwei Jahren in Frankfurt. Або, як ви ще можете сказати, виносите обставину часу: Seit zwei Jahren arbeite ich in Frankfurt. Хто? Ich, що роблю? Fahre, коли? Jeden Montag, куди? З Гайдельбергу до Франкфурту. Або jeden Montag fahre ich von Heidelberg nach Hamburg. Хто? Ich, що роблю? Wohne Wohne, коли? Von Montag bis Freitag, де? Bei meiner Cousine. У моєї двоюрідної сестри. Або von Montag bis Freitag wohne ich bei meiner Cousine. Давайте далі, п'яте. Я, ich, що роблю? Працюю, arbeite, а тепер що піде? Яка обставина? Часу. Von neun bis achtzehn Uhr, де? В офісі, im Büro. Або von neun bis achtzehn Uhr arbeite ich im Büro. Так, ідемо в їдальню. Я їм у, ich esse, коли? In der Mittagspause, де? In der Kantine. Mittagspause – це а, о дванадцятій годині пауза. Пауза – це перерва, да? Або in der Mittagspause esse ich in der Kantine. Хто? Я. Що роблю? Іду, gehe. Як часто? Zweimal pro Woche, два рази на тиждень. Куди? Ins Fitnessstudio. Чому с? Тому що Studio. Das ми будемо вчити з вами відмінки, все буде дуже класно. Zweimal pro Woche gehe ich ins Fitnessstudio. Ще один варіант. Хто? Ich. Що роблю? Fahre, як часто? Freitags, по п'ятницям. Щоп'ятниці um siebzehn Uhr, куди? На Heidelberg. Або виносьте обставину часу freitags um siebzehn Uhr fahre ich nach Heidelberg. Йдемо далі. Ich bin, ich bin, я є з. Коли? Freitagabend bis Montagmorgen, де? Zu Hause, удома, або von Freitagabend bis Montagmorgen bin ich zu Hause. Куль, куль. Лампочка зажглась. Дієслово стоїть в позиції два. Хто? Я. Що робить? Оце вам дієслово в позиції два. Так, мої хороші, є успіх, готово зберегти файл. Пішла закидати це все в Телеграм. В, в путь завтра буде наступний урок. Чекайте, мої хороші, бо я вас теж чекаю. Вчіться, всі питання в Телеграм запитуйте, не е, стісняйтесь, пожалуйста.